Ми зараз знаходимося в центральному стадіоні міста Житомира. Як бачимо, йдуть відновлювальні роботи по газону стадіону. Уже знято майже всі доріжки старі, які були для легкоатлетичного бігу. І буде це все відновлюватися. Центральний стадіон нині нагадує будівельний майданчик. Незабаром споруду буде не впізнати.
Демонтаж трибун, потім заміна футбольного поля. Це мається на увазі покриття, основа, доріжки і зовнішні мережі.
Який термін виконання?
Чим швидше, тим краще.
Ну а взагалі закладений який термін?
До Нового року. Але до Нового року ми, звісно, ці роботи виконувати не будемо, тому що нам температура ну, навколишнього середовища диктує свої умови.
Тобто будете намагатись до морозів це зробити?
Звичайно.
За виконанням робіт стежать працівники стадіону, спортивних товариств, спортивних шкіл, які зацікавлені в швидкому відновленні тренувального процесу на центральному стадіоні.
Щоденно спостерігаємо, жвава робота, працює багато техніки, бригади працюють з 8 ранку майже до 7 вечора щоденно. Фактично їхня обідна перерва всього 15 хвилин. Ви знаєте, що я вражена таким темпом роботи.
Ми дуже задоволені, що розпочалися такі роботи, що на кінець-то наше керівництво області звернуло увагу на громадськість спортивну. На цій арені на протязі десятиліть займаються тисячі і тисячі дітей, різні види спорту, футбол, легка атлетика, п'ятиборство, всі, хто учбові заклади, педагогічний університет, агроуніверситет. Тут життя, тут центр спортивного життя міста та області.
Вкрай зацікавлена у відновленні покриття футбольного поля обласна федерація футболу.
Я думаю, що цю трибуну, південну і північну трибуну не треба було розвалювати зовсім. Вони були в доброму стані, їх можна було б реконструювати. А так цілісність чаші стадіону буде порушена, і вони там хочуть зробити стоянку автомобілів, там хочуть стоянку автомобілів. Для кого?
Відповідно до проекту, центральний стадіон матиме такий вигляд, а при наявності фінансування добудують і східну трибуну.